На лінію сто два часто надходять скарги від жителів області на недобросусідські відносини з особами ромської національності, котрі мешкають поруч. Жителька селища Велика Березовиця Ірина Гудак розповідає, що від такого сусідства її родина потерпає уже тривалий час, адже помешкання, що поруч з її будинком, орендують особи ромської національності. Антисанітарія, нехтування батьківськими обов'язками, жебратство – це ще не весь перелік тих негараздів, які доводиться спостерігати.
Крадуть цибулю, викопують картоплю, знімають постільну білизну зі шнурків, одяг зі шнурків. Люди це бачили, вони крадуть в магазинах, тобто вони ще займаються різними злодіяннями.
Жінка вдячна поліцейським за те, що приїжджають на її виклики, допомагають у вирішенні конфліктних ситуацій.
Хочу сказати, що поліції я вдячна, дільничому я вдячна. Поліція на мої виклики приїжджала неодноразово, складали акти, ми записували все.
Цього разу співробітники ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції спільно з працівниками соціальної служби провели рейд помешканнями, де проживають родини ромів, аби звернути увагу, у яких умовах ростуть їхні діти. Уляна Луцько, старший інспектор сектору ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції, каже, що профілактичні рейди задля подолання дитячого жебракування та бездоглядності проводяться регулярно, адже в цьому є потреба.
Працівниками поліції спільно із соціальними службами, службами в справах дітей здійснюються візити до таких помешкань. Якщо підтверджуються дані факти, відносно батьків складається протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Фахівець Центру надання соціальних послуг Великоберезовицької селищної ради Ольга Бурчак каже, що з родинами ромів, котрі виховують неповнолітніх дітей, проведено профілактичні бесіди щодо відповідального батьківства.
Також було з дітками проведено бесіду щодо важливості навчання, дотримання навичок гігієни, ведення здорового способу життя.
Спільні заходи триватимуть і надалі.